Ми хочемо переробити іншу людину, але це найбезглуздіше заняття. Тиснути на іншу людину, щоб вона змінилася, це призведе тільки до того, що людина займе захисну позицію і займе глуху оборону. Тоді, як коли ми приходимо до Бога, він допомагає мінятися нам, і я роблю що зі свого боку, сподіваючись на те, що поміняється інша людина. Кажуть, що в одній американські компанії якось проводили е, такий експеримент, розділили кімнату навпіл, проклересили лінію і поставили двох працівників, ну як в форматі тренінгу одного з одного боку лінії, другого з другої, і кажуть: е, ви маєте домовитися один з одним, щоб не застосовуючи силу, е, вмовити іншу людину перейти на свій бік. І якщо ви вмовите іншого перейти на свій бік, то у підсумку ви отримаєте премію. Стало два американці, говорили цілий день і так ні до чого не домовилися, тому що ніхто не хотів, вибачте, бути лохом, щоб на ньому хто інший заробив, а він втратив. І вони цілий день простояли, не домовилися. Кажуть, що точно такий саме експеримент зробили в Японії. Поставили двох японців Тут безсторонньо до менталітету, але просто про вміння домовлятися. І ось стоять два японці, вони нахилилися один до одного, пошепотілися 30 секунд. І потім синхронно переступила кожний на сторону іншого, і обоє заробили премію. І ось дуже часто в сім'ї потрібно навчитися домовлятися, щоб синхронно перейти кожний на сторону іншого. А навіть якщо е, ти не знаєш, інша людина зробиться чи не зробить, робити такий крок зі свого боку, сподіваючись, що коли ти зробиш крок на його сторону чи на її сторону, то він чи вона зроблять крок на твою сторону. Саме тому Біблія каже, що любов завжди надіється. В любові завжди є сподівання, що я буду старатися, я буду робити те, що залежить від мене, а воно якимось надпроднім чином вплине на іншу людину.